Їх вистежували більше місяця, настільки прудкі, що тікали з місця злочину за лічені секунди. У нацполіції не приховують. Найтяжче було зловити шумахерів.
Вони з місця пригоди зникали, розвиваючи швидкість двісті-двісті десять кілометрів на годину, що не давало змоги в перші періоди операції нам затримати злочинців.
Це відео з камер спостереження на А З С. Саме там здебільшого крадії і підстерігали своїх жертв. Банда щоразу діяла за однією схемою. Усе було відпрацьовано до найменших дрібниць. Злочинців не лякали навіть сплячі водії у машинах. Вони розбивали скло, хапали усе, що бачили, та тікали. Правоохоронці переглянули сотні таких записів, аби вийти на слід зловмисників.
Більшість із них вчинялася на протязі тридцяти-сорока секунд, що не давало змоги потерпілим взагалі оговтатися і там або охороні автозаправних станцій допомогти і затримати злочинців. Дані злочини були скоєні відповідно в нічну пору доби від одної години до чотирьох годин ранку, ну, до, до поки стає сонце, з розрахунку на можливу безпорадність осіб, які, відповідно, навіть не могли описати в більшості випадків нам злочинців.
Перших трьох злодіїв затримали на Рівненщині, четвертого наздогнали у Сумській області, п'ятого на Донеччині. Загалом банда охопила дванадцять областей, де проходять міжнародні траси. Складалася з восьми чоловік, мала чітку ієрархію та розподіл обов'язків. Її діяльність координувалася злодієм у законі Георгієм Лобженідзе, відомим на прізвисько Куцу. Очолював та брав безпосередню участь у розбійних нападах кримінальний авторитет Іраклі Ткебучава.
Дана злочинна група має тісні зв'язки, за нашою інформацією, з стороною ОРДО. Декілька членів даної групи входили до бандитських угрупувань, які воювали на території, непідконтрольній зараз нашій державі.
У поліції впевнені, банда не одна, тому просять бути українських водіїв якомога пильнішими.